Привіт! Будемо коротко. Helsi об'єднує двадцять чотири мільйони українців. Якщо ви ще не з нами, у вас є буквально п'ять секунд на те, аби виправити ситуацію. Прогорніть донизу екрану та підпишіться на наш YouTube канал. Окрім цього, в описі ви знайдете всі актуальні посилання на Instagram, Telegram, Facebook, ба навіть TikTok. Helsi дорівнює зручність. Це аксіома, бо інакше просто ніяк. Як знайти та обрати свого сімейного лікаря? Тема цього відеоролику. І одразу переходимо до суті. Як це зробити? В першу чергу завантажуємо та встановлюємо додаток Helsi. Зробити це можна в App Store чи Google Play. Або ж, наприклад, просто прийшовши в браузер та вписавши helsi крапка me з телефону та комп'ютеру. Абсолютно зручно, абсолютно доступно з будь-яких платформ. Після реєстрації, до речі, як зареєструватися, у нас теж є відповідне відео. А відповідну підказку зараз ви можете бачити на екрані десь орієнтовно тут. Продовжуємо. Ми бачимо на головній сторінці, що можемо обрати зручне для нас місто. В моєму випадку це буде Київ, натискаємо «Застосувати» і де шукаємо район Голосіївський. У вашому місті теж буде фільтр за районами відповідно. Пошук лікаря. Вбиваємо сімейний лікар або ж педіатр в залежності від потреби та натискаємо на кнопочку «Шукати». І тут ми бачимо справа вгорі абсолютно неймовірну прекрасну кнопку, називається «Фільтр». Натискаємо на неї і бачимо, що ми можемо обрати дату запису на прийом. Тип клініки ми обираємо державні чи приватні. До речі, зверніть увагу, тут немає абсолютно жодної різниці. Заключите ви декларацію з лікарем в приватній чи державній клініці, тому що однаково, що там, що там, для вас це буде безкоштовно. Відповідно, подальші прийоми чи консультації цього лікаря також будуть для вас безкоштовними. Ну, давайте для тесту виберемо приватні. Тип консультації у клініці чи онлайн нам в цьому випадку потрібно тільки у клініці, тому що ми будемо заключати декларацію. І далі додаткові опції. Тут важливо обрати, обов'язково поставити галочку на «Лікар приймає декларації», тому що інакше нам просто не покаже тих лікарів, які, ну, відповідно, не приймають декларації. Стать лікаря всі, чоловік чи жінка. Наприклад, я хочу, аби моїм сімейним лікарем був чоловік, та можемо навіть фільтрувати за стажем лікаря. А також можна обрати лікарів тільки з рейтингом для прикладу. Та фільтрувати за кваліфікацією, але зараз нам це не цікаво. Натискаємо на кнопочку «Застосувати» та бачимо, що насправді то нам показує всього лише одного єдиного лікаря. Цікаво. Натискаємо «Записатися», обираємо зручний для нас час, наприклад, п'ятнадцята нуль нуль, та просто записатися на обраний час. Все більше нічого не потрібно. Просто у визначений день та час приходите за визначеною адресою.
І наостанок поговоримо, навіщо ж нам взагалі мати свого сімейного лікаря. Ми захворіли. Лікар направить нас на консультацію до більш вузькопрофільного спеціаліста, випише довідку чи направить нас на аналізи, вакцинацію або ж, наприклад, просто призначить ліки. З Helsi ваш лікар завжди буде поруч, адже з Helsi зручніше. Приєднуйтесь.